Житомирянка Катерина Ставінська вже понад 3 років не вживає м'ясо. Дівчина перехворіла на ковід і її організм відштовхував м'ясо, тому вона перейшла на такий вид вегетаріанства, як пескетаріанство, яке включає в раціоні морепродукти.
Спочатку мені м'ясо тхнуло, я взагалі не могла його навіть не те, що їсти, не могла його готувати, не могла знаходитись там, де його взагалі готують чи їдять навіть. Потім трішечки стало легше, але вже не повернулася до нього. Так само не вживаю яйця, не вживаю молоко в чистому вигляді, бо теж відчуваю те, що воно мені просто наразі не підходить. Після того, як я перестала вживати м'ясо, в мені з'явилася легкість, це правда, і змінився мій зовнішній вигляд. Але ще слід додати, що я не вживаю алкоголь так само 2 роки, тому в мене такий комбо вийшов.
Катерина зізнається, спочатку для її сім'ї і друзів новий раціон був шоком, адже вона дуже полюбляла м'ясні страви.
Спочатку в сім'ї моїй намагалися якось там мене налаштувати на те, щоб Кать, все-таки, може, будеш їсти м'ясо. Але наразі всі спокійно вже навіть готують окремо для мене, бо до цього я брала свої судочки на якісь там свята і приходила з цими судочками сама, і ми там їли. А зараз вже мені готують навіть там голубці без м'яса, з грибами, різноманітну рибу і так далі. Якщо там приходжу до когось в гості, до друзів навіть, вже всі 100% знають, що якщо йде Катя, то треба приготувати щось таке без м'яса.
Дівчина каже, спочатку було важко знаходитись там, де готували та вживали м'ясо, але тепер до цього звикла і хоче, щоб суспільство також нормально сприймало її вибір.
Спокійно відношусь до людей, котрі вживають м'ясо, це їх життя. Я абсолютно приймаю будь-яку думку. І, ну, то це моє життя, моє тіло, мій організм. Я, звісно ж, роблю різноманітні чекапи, тобто я кожен рік проходжу, здаю аналізи для того, щоб зрозуміти, як моє тіло реагує на це, чи все добре з моїми показниками, звісно ж. І всіх закликаю, якщо хочуть все-таки переходити на вегетаріанство чи пескетаріанство. Ось, але абсолютно мені, ну, скажімо так, все одно, хто що їсть. Головне, щоб мене не чіпали і не запихували в мене те м'ясо.
Фахівчиня з дієтології Оксана Слободян каже, до таких змін в раціоні важливо підходити правильно, аби виключення тваринного білка не вплинуло на функціонування організму.
Вегетаріанство є часткове, є повне, а є взагалі веганство. Тож, якщо ми просто відмовляємося від м'яса і, наприклад, залишаємо рибу, то взагалі ніяких проблем немає, тому що риба може навіть і більш повноцінний білковий продукт без додаткових нагрузок, ті, що несе м'ясо.
І тоді 3 рази на день по 200 грамів гарної якоїсь якісної риби, то буде взагалі ніяких проблем. Якщо є бажання повністю відмовитись навіть і від риби, і, наприклад, можна залишити молочні продукти, можна залишити яйця, це теж повноцінний білок і теж тоді проблем немає. Якщо ми говоримо про веганство, це взагалі коли людина відмовляється повністю від усієї тваринної їжі і хоче перейти чисто на рослинну їжу, тоді потрібно зробити акцент на ті продукти, які містять достатню кількість рослинного білка. Це може бути сочевиця, да, це крупа така, це можуть бути бобові, це може бути нут. Це обов'язково мають бути горіхи у раціоні, і там достатньо білка.
Реальні зміни в організмі, як зовнішні, так і внутрішні, можна побачити вже через півроку після відмови від тваринного білка, каже дієтологиня.
Мій особистий досвід говорить про те, що люди, які правильно використовують вегетаріанство, вони набагато краще виглядають, вони мають більш краще здоров'я. І це не теорія. Я знаю багатьох людей, які дійсно багато років так живуть. Я особисто частково практикую вегетаріанство і теж вважаю, що це мені на користь для мого особистого здоров'я.
Також Оксана Слободян наголошує, що людям, які мають якісь захворювання, перед переходом на будь-який вид вегетаріанства потрібно обов'язково проконсультуватися з лікарем. В іншому випадку людина самостійно може спробувати відмовитись від певних продуктів.